Дякуємо ЗСУ, що Україна може зустрічати свята.
Сьогодні в Україні відзначають День Збройних сил України, яким нині довіряють понад 90% українських громадян. 32 роки тому, саме 6 грудня, український парламент ухвалив закон про Збройні сили України як військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності.
Сьогодні ми відзначаємо і вшановуємо всіх, хто удостоєний високого звання.
З Днем Збройних сил України!
Миколай приніс нам під подушку Збройні сили України. Українці також відзначають сьогодні подвійне свято і вітають захисників України. Адже 6 грудня – День Збройних сил України і День Святого Миколая. Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України та Генштаб вже привітали, ви чули щойно Збройні сили України і також з Днем Святого Миколая. Відео створили українські компанії та митці на волонтерських засадах. Цього року українці вперше відзначають разом два свята. Цей факт надихнув авторів відеоролика на створення теплої та доброї історії, в якій діти дякують своїм рідним, захисникам і захисницям та просять захистити наш спільний дім, Україну і, звісно, Святого Миколая, щоб подаруночки приніс. А подарунки нас сьогодні такі: побільше танків, ракет, F-16, звичайно, просять усі для Збройних сил України, аби захистити наше небо, нашу землю і наші кордони. Волонтер Ігор Лаченков також привітав військових зі святом. Сьогодні день найкращих, день незламних, день сталевих, день Збройних сил України. Якби не вони, нас би вже не було. Я це вже говорив і повторюся знову. Без них немає нас. Вони – це все, що в нас є зараз, і все, на що ми опираємось ці 10 років. Все, що відділяє нас від пекла, яке вони взяли на себе. Пішли туди замість нас, і вони в ньому досі, кожен окремо і у своєму пеклі зі своїм болем, сотні тисяч сміливих українців, яким не забракло духу стояти до кінця. Один з них також український актор, сьогодні військовослужбовець ЗСУ Гарік Бірча. Він воює від початку повномасштабного вторгнення у лавах Збройних сил України, і сьогодні, як ніколи, хочеться пригадати його вірш.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачив свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує.
В моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.